Жартівливі та сатиричні пісні. Серед героїв української жартівливої пісні чи, чи не найчастіше зустрічається молодь, дівчата і парубки, акцентуючи на смішних і негативних рисах окремих представників молодого покоління. Народний гумор відіграє роль своєрідного вихователя. Разом з тим весела пісня – це одна з форм залицяння та взаємопризнання між парубками і дівчатами. Жартівливі пісні про молодь кепкують над дівочими та парубочими вадами, передусім над лінивством і безгосподарністю, над недбальством, над дурістю і недостепністю, над нескромністю і легковажністю, над різними недоречними ситуаціями в час дівучання та парубкування, комічними освідченнями та непорозумінням між парубком та дівчиною, безглуздими суперечками над відвертими любощами. Причому в усіх цих випадках народна етика дозволяє зачіпати вади зовнішності парубків та дівчат. Особливо достається в піснях недбайливим пес, пастухам, одиночкам з багацького роду. Поняття краси в народній естетиці органічно поєднане з поняттями працьовитості та справедливості. Якщо героям пісні бракує цих рис, якщо говориться про їх негативні риси, то їхні портретні характеристики даються в повній гармонії, теж негативними. У а, <clears throat> багатьох піснях, діалогах, діалогах важливим гумористичним прийомом мимовільне самовикриття героя. Пісні такого характеру, характеру пронизані м'яким інтимним гумором, що прикра... прикрашає життя і вібрує бадьорим настроєм непереможної молоді. Жартівливі пісні щедро відобразили і сферу родинного побуту, тільки зрідка оспівується в них ідилія сімейного життя, захоплення чоловіка жінкою чи навпаки. В переважній же більшості тематика їх при, присвячена різним смішним сторонам сімейних відносин. Своєрідну групу жартівливих пісень становлять твори, що зображають життя старих химери, дідів, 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 дідів та бабів, різні колізії відносин і непорозумінь родинного життя. Відтворені через постаті діда й баби, набирають все яскравішої гумористичності, ре, ре, релі, рельє, рельєфності, особливою різноманітністю тематики. Відзначаються жартівливі пісні про аномалії в інсті, інституції кумівства. Як правило, в куми запрошували найбаж... найбажаніших друзів, нерідко колишніх коханих, з якими з різних причин не довелося побратитися. Тож, тож не дивно, що між кумом та кумою часто встановлювались особливо близькі відносини, які з погляду народної моралі все ж викликали заперечення, а очі й гумористичні висвітлення. Роль жартівливої пісні в художньому житті народу найрізноманітніші, найрізноманітніша. Ця пісня знайшла притулок в обрядах, звичаях, танцях. Вона прикрашає І повсякденне трудове життя народу. Фактично, жартівлива пісня просочилась в усі куточки музичного життя народу. Вона існує як окремий сольний чи хоровий твір, пов'язана з деякими хороводами, що викону... виконуються в рухові такими побутовими танцями, як метелиці, гопаки, козачки, ламейки тощо. Окремі строфи жартівливих пісень використовуються в сюжетних танцях, весілля, вечорниці, вулиці, дозвідки і навіть дозвілля українця, як правило, супроводжуються жартівливими піснями.